Відкриваються двері. <laughs> Заходить мама. Подорожчі білети купив. <laughs> Коротше, ситуація така. <laughs> Відкриваються двері. <laughs> Заходить мама. І в мене взагалі просто шок, якщо чесно, тому що це, ну, я взагалі, ну, коротше, ладно. <laughs> Все, що я хотіла сказати. Коротше, мама пішла поки що в туалет, я навіть не знаю, що сказати. Я просто, коротше, я ж розревілась, тому що я була в шоці. <laughs> Я досі в шоці, от вона все понавозила. Коротше, ще вчора було у Львові, ще вчора ми з нею зі Львова говорили по камері. А сьогодні вже так. Еріка.
Еріка?
Так.
Так. Подивіться, ляля маленька. Малесенька ляля. Малесенька.
Так, і так, поки малий спить. Вже 3 дня перейшло 2 дні, як мама тут. Ну, а я тільки зараз хочу показати дещо, що я забула точно, бо вже стільки часу пройшло, ну, що мама привезла, при тому, що вона знала, що вона їде за декілька годин до поїздки сюди. Тобто для неї це теж сюрприз був. <laughs> Не знаю, як це передати словами. Коротше, вона з фонаря просто взяла і поїхала. І так, тому зараз будемо разом розпаковувати. Я половину ще сама не бачила одягу, наприклад. Тому зараз будемо разом з вами. Ваза. Коротше, мама подивилась в одному з відео, що мені потрібно там, де я говорю, маленька ваза. Тому вона мені швиденько купила вази. Ось такі якраз мені реально треба було такі. Ось, подивіться, яка красива. Дуже гарно. Вот. Одну і другу. До речі, попередню таку саму. Так. Попередню теж мені мама купляла, якщо що. Тому що в Німеччині ноль естетики. Естетика є в Україні, і естетика, як на мене, чисто моя думка, є в Польщі. А в Німеччині чомусь мені в моєму місті, де я живу, ноль естетики попадається. Коротше, трактори. Вони були запечатані, звісно, що ми вже розпечатали. Ну, прикольно. Синій трактор. Угу. Один і другий цей співає класно українською мовою. Вот. І туди класно, що можна когось садити дитині. Вот. Ну, я зараз не буду включати його, бо дитина спить на балконі, він почує. Стоп. Ой, ой.
Потім от мотор нажимати, і вона пливе прям. Вот. Ну, ще не пробувала теж. А тут, до речі, є величезний магазин, мам, з Лего, якщо що. Тут прям ціла кайф Лего. А, ну да, класно. А я там питалася, заходила туди, заходила. І питалась, і вони казали, що для маленьких немає зовсім. Коротше, для таких, як я, да, от тут так от все легко. Я просто Лего. Це для мене саме-саме рідне і саме-саме любиме було в дитинстві. Я Лего дуже люблю. Таке є. Сорочка на виріст Guess. Така. Вона така сорочка. Який розмір? 86 розмір. Така. Вот. Потім джинсики. Манго. Такі. До речі, прикольні джинси ці. Ну, 18-24 місяць. То ще завеликі. Прям дуже завеликі. Потім штанішки такі. Потім штанішки такі. Антошка. Сорочечка рожева. Така. Прикольна, до речі. Класна сорочка. Колготки. Це завжди треба на осінь. Такі колготки. Не буду їх розпечатувати, звісно. Марко Поло? Мам, ти купила колготи Марко Поло? При тому, що, ух ти, куртка така класна в резерві. Куртка реально класна, дивіться. 80 сантиметрів. Ну, прикольно. То якраз на зараз прям ідеально. Ну, зараз літо тільки, да. <laughs> Вот така штучка. Теж завелика, прям дуже. Хоча пише 80 сантиметрів. Оця кепка дуже класна, народ. Коротше, кепка оця дуже класна, дуже рекомендую такі. Вони дуже класні на пляж, саме такі. Це сама правильна кепка, як на мене. Всі дітки на пляжах завжди з такою були, у мене чомусь такої не було, ну, малого. Вот, тому мама купила і все. Коротше, цілу кучу речей знов Марку. Хоча, чесно кажучи, в Німеччині, я вже то мамі казала, що тут, ну, все за копійки можна це все купити. Там, звісно, переплачує все. Вот. Прикольний, до речі, цей бодік. Вот. Ще бомбезно. Це. Cheers, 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 cheers.
Марк, Маркусь. Ми поділитись дечим. Дивіться. Квіти раз, квіти два і квіти три. Що я хочу сказати? Цей букетик і цей міні-букетик купили вчора в Реве за 2 євро, по 2. А ось ці, <laughs> зараз я вам покажу. От подивіться, ось ці. Купив М в Консумі за 7 євро, десь вже 11-12 день назад. Представляєте? І вони досі стоять. Вже без пакетика того хімічного, щоб довго стояли квіти, а в звичайній воді. Но подивіться просто на квіти. Вже десь, до 2 тижнів. А ці мають один день рівно, одну ніч, отак скажу. От. Клас, так? 7 євро. Коротше, зараз дитині от буду жарити такі штуки. А це моя мама таке робить. Я ще такого ніколи не робила, але я знаю технічно, як воно робиться, но ще не пробувала. Це сосискою з картоплею пюре, а це просто з картоплею пюре і з гречкою. Дуже класні штуки, жаряться в яйці. Дуже смачно, прямо на перекусик такий рекомендую. Мам, як ти це робиш? Буде нямкувати. Подивіться. От Маркусі обідик, бурячок з оливковою олією. Квіточки. На фоні того, як Марк їсть, смачно їсть, я з вами поділюсь, чому мама взагалі приїхала, чому різко і чому <laughs> для мене це такий сюрприз був. Прям точно її не чекала побачити. Причина в тому, що ми говорили з мамою по телефону, якраз в мене оці досипання були, і одним словом, мені якось так почало ставати безмежно важко. Ось, і мама приїхала мене спасати, можна так сказати, представляєте? Я взагалі була в шоці. Вона відпросилась з роботи, там чуть собі проблеми не зробила. Коротше, ну, приїхала до мене допомогти мені. Я просто в шоці досі.
І ще хочу вам показати ще деякі покупки, які мама привезла. Я забула про цей пакетик. Джинсова кепочка, деякі бодіки. Звичайно, я надаю перевагу більш однотонним тонам, але все ж таки деколи і таке треба. Ось, дещо по дому будемо ходити, дещо так будемо вдягати. Дуже приємно, що мама так купляє, тому що, ну, при тому, що в Німеччині реально великі знижки на це все, і можна попасти реально на класні брендові навіть речі за копійки, але все ж таки приємно, що мама привозить, це їй приносить радість. Я вже відмовляла маму багато-багато разів, але це їй реально приносить велику радість, тому <laughs> вона купляє.
Так, поки дитина спить, фрикадельки на супчик зараз прям зроблю і котлетки на морозилку підуть. Звичайні котлети без чесника і без ще чогось там. Без солі, без чесника і без перцю і так далі.
Відик вже чекав Марка після пробудження, там моцарела, якщо що, на помідорах. А це М попав на відкриття салону, і його пригостили тортиками такими, які виявились дуже смачними.
Коротше, попробую таку штуку. Мені просто цікаво, прям що таке. Вот. Боже, як смачно. <gasps> Якісно, смачно. Я би такий торт навіть купила. Бля, чого це так смачно? Блін, треба було ще взяти.
Взуваємо дитині нові тьопики. Я в одному з відео вам показувала вже, що я дві пари випадково одинакових купила. Но зараз я починаю сумніватись в своєму виборі, оскільки нам фізіотерапевт, остеопат в Німеччині порекомендував не вчитись ходити дитині в твердих, а саме в таких м'яких. Но щось моя чуйка говорить, щось тут не то. І все ж таки думаємо перейти назад в ті самі, що нам бабуся на Лазурному березі купила, подарувала тьопики, тобто тверді, звичайні босоніжки. Ось, напишіть, будь ласка, вашу думку, в яких дитина має вчитись ходити, тому що мені здається, щось тут не то. Сижу, кайфую від закату, постійно такі гарні закати в мене з балкона. І вже самого раненька у мене намічалась поїздка в Гамбург сама. Сама їхала в Гамбург.
На жаль, тут ремонт дороги, але хочу поділитись з вами моєю улюбленою просто галереєю. Взагалі всій Німеччині, де я була. В принципі, це моя улюблена. Вот. Я хотіла дійти до іншого Старбаксу, і в мене не вийшло, коротше, бо дощара почалась. Різко, просто різко, я взагалі в шоці. Ну, чомусь я улибаюсь, не розумію чому. Коротше, дощик чуть-чуть попадав, вже зупинився вроді. Ні, ще падає. Вот. Ну, має бути до вечора дощ, не знаю. Коротше, <laughs> хочу сказати, що я ще не беру бутилку води. Ну, і хочу випити якби воду. У мене ще половина бутилки. І бомж <laughs> підходить. І в мене прям вимагає мою воду. Я кажу, в мене ще є вода. <laughs> Ну, типу, не воду вимагає, а бутилку. Одним словом, тут в нас бомжі там просять гроші і так далі, там їжу, алкоголь, хто як, а тут, коротше, просять пусті бутилки. <laughs> Тому що вони їх здають, ну і 25 центів з бутилки. Цирки. Прям. <laughs> Коротше, тут є така кафешка. Взяла екстра креветки і пасту. Коротше, паста everyday в мене. Ось таке місце. Коротше, оця от порція. Дуже-дуже смачненько, тільки дуже-дуже жирненько, бо я ще взяла соусом, який називається, от, дивіться, це все олія. Коротше, який називається Öl Knoblauch, це типа олія з чесноком. Вот, ну прям дуже жирно, якщо чесно. Ну, смачно.
Так, з Гамбургом я вже гештальт свій галочку, коротше, поставила. Я тут побувала сама, без дитини. Насолодилась 100%, при тому, що нічого такого не робила, при тому, що дощ, і зараз буде капець, який дощ. <laughs> Вот. Но для мене було важливо сюди саме приїхати, не знаю чому, подорожчі білети купити, коротше. Вот. <laughs> Ну, я це зробила, попала в свою улюблену галерею, зрозуміла, що там ніфіга немає, тому що в мене в голові постійно було то, що там треба щось купити, коротше, там точно щось є, щось мене чекає. Ну, відтоді сумку купила, класно, зараз покажу. Дитині дещо там купила. Не те, що шукала, але в ванну теж. Вот, і зараз через 1,5 години в мене вже потяг назад. Я рада, що я на 6:30 взяла. Зараз буде просто дощ дуже великий.
Вот. Що я зрозуміла з цієї поїздки, це те, що все ж таки я не так кайфую тепер бути самій. Гуляти самій, знаходитись самій. І мені <laughs> навіть трохи не вистачає дитини. Ой, дощ починається, йой-йой. Зараз я ще покажу тут коротко. Подивіться, яка красота. Хочу ще покупки свої показати, але це, напевно, вже вдома. Тому що, походу, мене зараз залиє. <laughs> Буду помаленьку йти на вокзал, тут щось 10 хвилин десь приблизно йти, але без карти я, звісно, не справлюсь. Вот. Так, показую, що купила малому такі рибки. В цьому магазині, що я вам говорила, Перла називається, там є величезний дитячий магазин, дуже класний. Такі на магнітику, коротше, їх треба ловити за 12 чимось євро. Нічого там більше такого не було. І в Tommy Hilfiger, зараз покажу, секунду. І в Tommy Hilfiger я побачила, це була зразу любов, при тому, що я вже не хотіла цей бренд собі купувати, але зараз я покажу. Коротше, любов. Подивіться, яка сумочка прикольна. Вона дуже вмістка. Вот, класно, мені прям сподобалось дуже. Мені треба було просто такий колір срочно, і тут прям по знижці вона. Коротше, класна покупка. Зараз я поставлю назад. Коротше, поки доща немає, буду йти з вами говорити. Не знаю, чому саме Гамбург, мені просто от тільки сюди хотілося і все. Дорога, якщо чесно, йшла, тобто тривала 4,5 години, представляєте? В одну сторону і в другу сторону. Добре, що я купила зразу два білети в дві сторони. Так виявилось дешевше, і зразу скажу лайфхак, як купляти дешевший білет. Або онлайн, можливо, це ні для кого не секрет, але я була в шоці, коли я зайшла в автомат, цей, що на вокзалі. І в одну сторону сюди, з мого міста, білет був 86 євро. Той самий білет в касі 56, представляєте? Вот. Я в дві сторони дала 100 з чимось, 109 євро. Це з бронею одного місця. Ой, так я не знаю зараз, куди мені йти. Вот. Тому 100 з чимось євро обійшовся мені білет в декілька годин туди і назад. Но я ні на секунду не пожаліла, якщо чесно. Так, зараз я не знаю, куди мені йти. Я ні на секунду взагалі не пожаліла, тому що мені треба було це зробити і саме в Гамбурзі, коротше. Так. Все правильно йду. Вот. Я просто переживаю чуть-чуть, що зараз дощ торнадо почнеться, коротше, бо має бути дуже сильна завірюха зараз. Вот. Постійно, коли я тут, я попадаю випадково в інші місця. Минулого разу їла дуже смачні суші тут.
Вот, а тепер і близько не згадала, де вони є. Так само ми ще раніше їли тут дуже смачні морепродукти. Тут є десь, коротше, таке місце, де ціла куча ресторанів з морепродуктами свіжими. Ну, блін, там, я пам'ятаю, було плату за 100 євро щось, типа, на двох, на трьох, а що мені зараз, ну, типу, вот. Ще на мене дуже всі <laughs> дивляться. Я з мікрофоном плюс тою камерою, коротше. Я так абстрагуюсь, мені це так подобається.
Бачила таку класну повербенк, такий класний одноразовий, а ще попала під великий дощ, але якраз забігла на вокзал, так що потім була ужасна злива. Я вчасно прийшла, хоча на вокзалі ще було 3 години через те, що запізнився мій поїзд, на жаль, і приїхала я додому вночі, пізно вночі. Ось, а ще я попала випадково в дуже нехороший район, коли вирішила знайти Макдональдс. У мене було багато часу, я не знала, що мені робити. Там вокзал не настільки гарний, як в Лейпцигу, тому пішла в Макдональдс, і там <laughs> просто ужасний район. Я в шоці від людей, яких я там бачила навкруги, і взагалі страшно було дуже сильно, при тому, що 4 хвилини з вокзалу я ледве дійшла.
Це тепер
Так от прям тряслась вся. Ось, ще тут картинки вам вставлю, дуже гарні Гамбурга. З цим містом я на даний час, як я вже і говорила, повторюсь, done. Будуть нові міста, буде знову ж таки цікаво. Я надіюсь, хоч чуть-чуть вам сподобалось, було цікаво. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду з вами прощатись. До скорої зустрічі. Всім па-па!